Добрий день.
Привіт.
Привіт. Привіт всім.
Опять жара вернулася.
Ой, жара, конечно, неймовірна. Зараз ми чого хочемо вам показати, що хочемо, щоб ви поїхали з нами. Ми їдемо в Епіцентр. Чому ми їдемо в Епіцентр? Тому що наш Річик бешений, вибачте мене за вираження, у мене в селі у мами зламав стіл. Своєю скоростю і своїм задом занесло є. Занесло зад, так занесло, що зламав одну ножку. І ми.
Тебе сонце світить погано видно.
Та зараз я вийду. І ми їдемо за столом, тому що це ж ми його поламали. Мама дала розміри, і ми зараз їдемо вибирати. Не знаю, в Епіцентрі виберемо, не виберемо, але якщо не виберемо, поїдемо.
Ну, ми їдемо в Епіцентр ще того, що нам треба додому купити кришка і сідушка на унітаз поламалась.
З унітазу, да.
Кріплення від старості вже стерлися, по-моєму, вони вже не фіксуються.
Угу. Ну, то есть, і ще й за цим поїдемо. Так що предлагаю вам поїхати з нами, погуляти по Епіцентру.
В Епіцентр. І ще хочу пахучку вдома купити. Ну, блін, пахучка це мені нравиться в Юскі. А ми назад будемо їхати, може, в Юск заскочимо.
А що, така, подиви,
Ні? Зараз тривога є просто.
А, да? Так, а ти подивись, пожалуйста, є якісь акційні пропозиції на столи кухонні? Ну, просто для того.
Я в інтернеті не буду дивитися, заїдемо, подивимось.
Просто ж в Юскі теж є гарні ціни на столи кухонні і на все остальне. Тобто имеется акції якісь є.
Ну, нам все одно кришку треба купляти.
Ну да, а що ти в Юскі, ти думаєш, нема такого?
Кришки на унітази я не бачила ніколи.
Не бачила? Ну я теж не бачив, так що.
Ми просто, що ми в Юск, я завжди ходила то за пледами, то за якоюсь посудою, такою декором, а туди я ніколи навіть і особо не дивилась.
Ну, в принципі, да, то таке.
Зараз я подивлюся.
І ще й не хочеш на Байкал заїхати?
Ну, це якщо зайже, то зараз.
Да, я просто кажу, що зараз заїхати, потім.
Ну, кстати, отбой немає зараз.
Ну, та ну, толку вже нема. Давай зайдемо на Байкал, там дуже мені понравився цей квас. Візьмемо пару бутилочок кваса. Понял?
Я не п'ю зараз газіровані напитки.
Ні, ну я п'ю, мені можна.
Тобі візьмемо.
<laughs> О, мені можна.
Представляєте, він п'є, все їсть і поправляється. Ой, поправляє.
Поправляюсь?
Я за себе хотіла сказати. І худає. А я нічого не їм, нічого не п'ю і все одно пухну. Зглазили мене.
Та ні, ну при чому пухнеш, не пухнеш? Просто що.
Яка є, що я зроблю?
Ні, ну при чому тут? Просто чаще ти ходиш на тренування три рази в неділю. Може, просто треба ходити частіше?
Да, я працюю, у мене нема машини.
Все?
Вона мені намікає.
Скоро цього не буде точно.
<laughs>
Ні, буде. Наоборот, треба казати, скоро це буде.
А, зараз і тещу треба перевозити, тому що вже дуже опасно там, де вона живе, і треба забирати, і Свята ще за цього переживає.
Ну, звісно, люба дитина буде переживати.
Да, тим более, а теща то же саме. Ну, ви представляєте, якщо треба забрати людину, яка прожила все своє життя в своїй хаті, і її треба зараз туди в одному селі виросла, родилася, в неї всі там друзі.
Ну да. В одному селі вона там і родилася.
Понятно, що там всі половина села вже повиїжджала.
Ну да.
І її треба теж забирати. А вона знає, що її треба забрати, ми її в будь-якому випадку забирати будемо. Ну а як не хочеться? Тому що це твоє рідне, і це те саме, що у тебе забирають твоє.
Ну да.
Не по справедливості, просто вжимають, як якісь рейдери, якісь захватчики, ну, в принципі, це так і є. Захватчики забирають у нас нашу землю.
Нічого. Головне, життя, а все остальне наживем. Да?
100%. Куда? Куда ми дінемося?
Ага, тут стоїть. Хотів надурити.
Чого?
А, приїдеш?
Я приїду тут, якщо б я не бачив.
Який ти молодець.
Що...
Що їдемо <coughs> Тьомичу за квасом.
Да, я йду за квасом собі. Мені на даний момент 3 рази в неділю спорту, мені хватає. Ну я, ну, Свет, ти кажеш, я, да, похудав, ну я щас не, я не їм так, як я їв раніше. Мені дуже хочеться з'їсти більше, як я їв. Мені більше хочеться з'їсти.
Так я теж менше стала їсти.
Знаєте, оце якщо б я перестав би.
А чого я не худаю тоді?
Ну, я людина, яка любить поїсти. Ну, нас багато таких людей, які люблять поїсти. Ну, я щас себе ограничую. Да, я їм і картошку, і хліб. Ну, я не їм в тому кількості, яке я їв до цього.
О, дефіцит калорій, правильно. Просто мене знаєш, що як кумара напрягає, не знаю, як правильно сказати, виразитися без этих возмущений.
Що? Ну.
Всі просто думають, що я їм як якась несамовита, я не знаю, <laughs> кобилиця. Скільки я їм? Ну я взагалі, я, ну, я не понімаю, я не знаю.
Ні, ну просто дивися, в нас вже ж було таке. Ви думаєте, що <laughs> Свєха моя, вона там яка здорова. Ви ж її не бачили вне камери. А той, хто бачив вне камери, каже зовсім протилежне.
Угу. Ну, я повненька, да, ну не така ж прям І шия в мене є. Не треба трендіть, що в мене немає шиї.
Ну, то есть.
Мені, якщо чесно, нормально живеться з моєю шиєю, з моєю головою, з моїм тілом. Поэтому, ну, похудать, конечно, надо, я стараюсь. Ну, як буде получаться, так і буде. Сейчас, честно, мені вообще не до похудения, и мені вообще, в принципе, все равно. Правильно? Сейчас решим те, що надо решить, а дальше буде видно.
Да, сейчас ми решим і потім будемо займатися вже. Ну я по собі чую.
Не, я занимаюсь, я ж не бросаю, я ж не.
Ні, ну ти ж розумієш, що в тебе зараз
А на нервній почві я всегда поправляюсь.
на фоні якогось там збою, стреса, людина либо поправляється, либо худає.
Стресса.
Ти, в твоєму случае, ти поправляєшся.
Поправляюсь. Короче, те, що я похудала, <laughs> сейчас я опять поправлюсь.
О.
Как всегда.
Зараз тещу десь облагородимо, устроїмо десь, і в нас
А что ты?
буде все нормально. Да, я стану, заїду, да. Спасибо.
Спасибо.
Їдемо за квасом, я візьму собі кваса зараз, тому що жду обалденний квас. Ми вже показували відео, де ми були в рибному магазині. Тут є, ну, не було на те время кваса.
Не, мы квас. А, ну, покажем квас.
А тут зараз є квас, їдемо, і я хочу взяти собі то ли селедки, да, то ли, знаєш, ну, оці є селедки пакованої.
Селедка?
Так що.
Селедка? Якої селедки?
Ну, оці в баночках, поняла?
Ти просто їсти хочеш, може?
Може, да.
Наверно, да. Я ж знаю, що ти не будеш їсти з банки селедки.
Ну, мені щось мені так картошки в мундірках захотілося. І захотілося селедки, поняла? І за цього чисто.
Сама лучша їда. Мені приготовить вообще. Я так люблю, коли він каже, що він хоче картошки в мундірах.
Ну, на самом деле, я сейчас дуже сильно підсів на салати. Ну, огірок, цибуля, помідор і масло растительне.
Помідор.
Все. <laughs> Я можу вот таку виварку з'їсти зараз.
Угу.
Так що, добре, пішли з нами, ми пішли в магазин.
Все. Що, ребята, дивіться, як Артем мене підхуднув чуть-чуть.
А,
А ну, стой.
є. Як нова копійка.
Да я живіт пропав.
Пішли.
Молодець. Так, идем.
Пошли. Ну, тут як завжди. Рибка на любі смаки.
Ну, подожди. Ну, тут же люди. Не щоб накрити мене.
Да? Воно, подивіться, це я за оцей квас казав. Друзі, ось квасик оцей. Він тут в цьому магазинчику, він просто сумасшедший вкусний, але його нежелательно пити, якщо ти будеш після цього кудись їхати, тому що там є якийсь процент алкоголя.
Що? Ікра, дивись, яка красива.
Я не хочу.
Да. Дай люди приїхати. А я вам покажу ще, що то є, що то є.
Ні? Давайте так.
Все, що хочеш. Сайтра по 220 гривень. Чи що це сайра? Чи <laughs> сайтра. Дивіться, яке філе. Що це за філе таке красиве? Балик сома. Вас пропустить, да? Ну, вибирайтесь. Так, ось ладно. Боже, яке красиве дорадо. Дорада. О, є дорадо. А що це за дорадо? Так, колбаса є. Гольфстрім якась. Ну, коротше, господи, тут багато, дивіться, тут багато всього. І якесь філе, ось це подивіться, форель, шматки форелі, боже мій, це що це за окунь? Окунь малиновий якийсь. Креветки якісь. Ух ти, ніхера собі креветки якісь здоровенні. Ну, правда, 748 гривень кілограм. Форель, стейк, Адідас. Що це за Адідас? Якийсь разноцветний, господи, що з ним не так? Боже мой. А ось подивіться, який порізаний вже лосось вже є, тушка лосося. Я так розумію, це 539 гривень кілограм. Боже мой, красота яка. А? Подивіться. По тасу 145 гривень кілограм. Що це таке здорове? Хай Бог милує. 427 гривень. А що це за риба, Світ?
Білуга, ні, це стейк. Я не знаю.
Що це за длинна така штучка? Напишіть, пожалуйста, що це за штука, що це за вугор якийсь, така біла якась рибина. Що це за рибина? Це білуга ось. Кстати, друзі, це дорадо очень вкусне. Якщо хто хоче, беріть, попробуйте оце дорадо, воно обалденне до пива, воно просто ідеально вкусніше.
Оце, да, ми брали. Ну, а до картошечки непогано буде.
Дивись, які шматки стейки сьомги, 825 гривень кілограм.
Плюс 10%.
Плюс 10%?
Ну, розниця.
Ну. Так, ну я ж.
Все, сібас.
Та ні, сібас він для мене жирніший. Подивіться, а ось балики якісь є. Чи що це?
Рулети.
Рулет з риби, подивіться, який. Обалденний.
861 гривня.
Угу.
Да, я замерзла, пішли.
Ось зараз я собі беру цього кваса.
Бери.
А скільки взяти? Це дві бутилки, да?
Да.
Взяв собі. Так. Подивіться, ось ще є якась акула по 319 гривень. Що це за акула, я таки не поняв. Сало. Все фасовки, все є, дуже багато чого. Оці копчені сердечка вкусні, мені сподобались. Пошли сюди. Креветки, подивіться. Вкусні, кстати, креветки ці, вони йдуть по 326 гривень. В зависимости від росту їхнього, да?
Я вже показувала, да, в відео, да, я тут все показувала.
Да? Все, поїхали. Да?
Да.
Да.
Поїхали, все, зустрітимося в Епіцентрі.
Поїхали. Да, пока. Пока, друзі.
Ну що, ребята, ми доїхали в Епіцентр. Показала вам трошки рибки. Що там Артем ходив, не знаю, показував, я ходила своє, дивилася.
Так що давайте пішли з нами. Ну, це буде вже в другому відео, так що куди ви підете з нами.
Да, я догадаюсь, наверное, в Епіцентр.
Да, і давайте в следующем відео ми вам покажемо, який же ми купили стіл в село і повибираємо, да.
Повибираємо, да, покажу.
Ну, на самом деле, ми хочемо його купити, але не знаю, підійде, не підійде по ширині, довжині, висоті в родительский дом. Так що, ну, але ви подивитесь.
До наступних відео.
Да, до наступних відео.